Ваш розум може оновитися духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. І ось дії, які слід зробити.
Перше. Вам потрібно спілкування зі святими. Зв'яжіться з нами. Ми вислухаємо вас і підтримаємо на шляху до зцілення. Друге. Візьміть духовний піст на 21 день. Це означає 21 день утримуватись від шкідливої звички. У цей період у вас буде можливість умертвити старі шкідливі патерни та руйнівні зв'язки, які штовхають вас на гріх і ламають ваше життя. Тримайте цей піст з регулярним сповіданням і молитвами разом із священником. Думка за думкою ви будете викорінювати нездорові пророщення і таким чином очищати свою свідомість. Це вже науково підтверджений факт. Ісус 40 днів постував і переміг диявола. Третє. Вам необхідно сформувати нове священне з'єднання у вашому мозку, замінивши старе, яке було пов'язане з диявольським духом, на зв'язок з Христом. З наукової точки зору це поєднання називається синапсом. Щоб стати ближчими до Бога, потрібно постійно заглиблюватися у вчення святих апостолів, у Слово Боже.